Сам прикол, що мені в каналу як другий раз, що от людей вообще нема, от дивіться, бачите? Пустий перехід. Хоча сьогодні не свято, ні нічого. Просто типу день. Що все, все шикарно. От Україна. Перехід. От бачите, от. Україна. Там Україна. Я от на нейтральній зоні. Знаходжуся. Так що все good. Все дуже файно. Ось. Перехід такий довгенький. Сюди. Так що скоро ми в Є С будемо. Ну, ну, ну я буду, а ви побачите. Як ми в Є С. Тоді де дуже пафосно звучало. Така нормальна. Так що, все, дивимося. Дивіться, перехід. Типа Європа там. От. От. Перехід медика. Так що все, все нормально, типа, все good. От, так нормально. Е, що ми ще? Тепер дивимося перехід сам, бачите. Людей взагалі немає.
Мамо така. Ви ваше вдома не маєте?